Всі, хто хоч раз задумався про сонячні станції, стикаються з одним і тим же запитанням: скільки це коштує, коли це окупиться і чи реально заробляти на енергії сонця? У цьому відео ми відповімо на все, що вас хвилює, просто, чітко і з реальними прикладами. На даху встановлено 24 сонячних панелі, кожна потужністю по 505 Вт монокристал. Загальна потужність 12 кВт. Інвертор TRESZER X-Power на 12 кВт має LCD-екран, на якому відображається, скільки енергії надходить від сонячних панелей, скільки споживає наш будинок, чи споживаємо ми електроенергію від міської мережі та заряд акумуляторної батареї. Акумуляторна батарея LiFePO 4 на 300 Ах має сенсорний багатофункціональний тачскрін, на якому відображається інформація про пристрій, ємність, температура, напруга, подія, журнал заряджання-розряджання, протокол та установити час. Давайте детальніше розберемось у вартості цієї сонячної станції. Усього на обладнання пішло 237 163 гривні. Виходячи з розрахунків, за один рік експлуатації орієнтовний обсяг економії складе 59 173 гривні. Це означає, що станція окупиться десь за 4-4,5 роки, а потім працюватиме в плюс.